Я пам'ятаю, наскільки замучені та вигорівши були а, медсестри в Україні. Принаймні тоді, коли там була я. Останній мій такий спогад – це коли моя мама лежала у лікарні, і це була гастроентерологія, і у палаті було десь там двадцять чоловік, може більше, я вже не пам'ятаю. Ну, велика така палата, багато людей, і хтось з її сусідів там щось трошки почав стогнати і просити медсестру принести щось. А, мені здається, треба було йому, може, утку принести. І вона так дуже злісно гаркнула на нього, сказала: ви знаєте, вас тут двадцять п'ять, а я одна. І оце вам вічно щось треба, щось вам треба приносити. І така вона вже була. Ну, це то було дуже грубо, неприємно, не знаю, ми там, я вже не пам'ятаю, мені здається, ми там щось йому вже самі приносили, бо родичів не було. І я тоді того ще не розуміла, як це взагалі медсестрі, стільки пацієнтів, їй треба і а, показники життя записати, і ліки роздати, все поміряти, там ще щось перевірити. Навіть не уявляю. І тоді, мені здається, тоді ще не було таких комп'ютерних систем, все це було такі журнали були паперові, і, а, мабуть, це була дуже важка робота, бо я впевнена, що люди, які йдуть працювати в медицину, насправді хотять допомагати людям, їм це цікаво про здоров'я. Просто такі умови роботи були у людини, що вона вже виживала як могла, і тому, звичайно, у неї вже не витримували нерви. Хто знає, який, який то був у неї день, яка то була зміна, чи, і, а, чи то було нормально для неї навантаження, чи ні. А, зараз чую, що, звичайно, всі перенавантажені медичні працівники, і фельдшери, і медсестри у багатьох лікарнях. Самі знаєте чому. Хотіла розказати, як працюють медсестри тут в Канаді. Можливо, комусь цікаво, можливо, хтось а, розглядає таку можливість приїхати сюди і працювати медпрацівником. Так ось тут існує зовсім інша система медсестер. Тут є таких три рівня медсестри, і ще є така, такий рівень, як P S W, Personal Support Worker – це такі працівники, які просто доглядають, наче як нянечка, тобто вони там допоможуть тобі встати з ліжка, піти на ліжко, дійти до туалету, може помитися, але, звичайно, вони не надають ніяких лік, не дають ніякі препарати, не роблять уколи, а, і вони не можуть нічого там діагностувати, чи, ну, взагалі вони не мають такого медичного досвіду, але у них є такий е, досвід просто допомагати людині літній, наприклад, або післяопераційній, які, у якої є, у якої є фізичні обмеження. Так оце таки найперший рівень. Дуже, у дуже великій потребі ця професія, і дуже багато хто а, іммігрує саме з цього фаху, навіть багато і лікарів, і а, медсестер наших. Є такі спеціальні імміграційні агенти, які займаються саме а, увозом таких а, фахівців сюди. Це одне. Але саме медсестри тут є перший рівень, це R P N, Registered Practical Nurse. Це така медсестра, яка закінчила десь два-три роки коледжу, і вона доглядає за пацієнтами в лікарні, але на таких більш медичних, хірургічних відділеннях. Вона не може там, наприклад, кардіак, кардіологічний монітор там інтерпретувати, не може деякі ліки давати, наприклад, інфузію того ж, того ж магнезію вона не може робити, гепарин вона не може поставити людині. Багато з них раніше також не мали права поставити крапельницю, але зараз багато чого вони вже можуть робити. Вони можуть потім довчитися на R N, тобто Registered Nurse. Це вже така медсестра, яка може працювати багато у яких відділеннях, і з додатковим, а, обра... з додатковими курсами можуть вони працювати і операційними медсестрами, і реанімаційними. Але е, взагалі R N, Registered Nurse, це така медсестра, яка може вже поставити крапельницю, будь-які ліки дати, е, може. Взагалі у неї зарплатня вже в два рази вище, ніж у R P N. А, і якщо вони там доберуть курсів і стануть, наприклад, операційною медсестрою, операційна медсестра насправді заробляє десь а, вісімдесят, сто, може й вище тисяч доларів на рік. І у них є union, тобто як у нас профсоюз, а, тобто вони захищені, у них є а, соціальний пакет, у них є а, пенсія, все те, чого у лікарів тут в Канаді нема, бо вони всі являються підприємцями. А, так от, а, ці registered nurse, вони працюють а, десь дванадцять годин зміна. І що registered nurse, що R P N, Registered Practical Nurse, коли вони працюють у відділенні, наприклад, у нашій лікарні, звичайно, у них є а, від п'яти до семи пацієнтів. Коли у них сім пацієнтів, вони вже просто стогнуть, бо їм важко, а, тобто це вже максимум. Але, звичайно, десь так п'ять пацієнтів на медсестру. І, звичайно, вони дуже багато чого там записують, а, кожен там а, <laughs> <laughs> Кожні кілька годин записується там і температура, дихання, тиск, а, там ліки видаються а, строго по часам, коли там що як назначено лікарем, а, аналізи вони збирають, роблять, а, звичайно, тоді, коли, коли це срочно і просто вранці. Взагалі, взагалі вранці в лікарні а, усі аналізи роблять лабораторні а, laboratory technicians, тобто лабораторні такі а, працівники, не медсестри. Вони приходять там о п'ятій, о шостій ранку, і вже коли лікар приходить до лікарні о сьомій, о восьмій або дев'ятій, вже результати є. А, ще одна, один такий рівень а, медсестер, і найвищий, то nurse practitioner, тобто практикуюча медсестра. І щоб вивчитися на таку медсестру, треба вже закінчити бакалавра, і це вже як професійна освіта. Тобто професійна освіта в Канаді – це є школа фармацевтики, школа медична, школа юридична і а, школа офтальм, а, оптометрист і а, школа nursing school. Тобто це ще три роки або чотири зверху на, бакал... на чотири роки або мінімум на три роки бакалавра. Тобто це, в принципі, як медична школа, але потім немає ніякої резидентури. І, в принципі, вони працюють набагато, багато у чому дуже схожа робота на ем, сімейного лікаря, але вони трошки по-іншому тут оплачуються, зарплатня у них дійсно така, можна порівняти з зарплатньою сімейного лікаря. А просто у них трошки інший scope of practice, як тут кажуть, тобто, що вони можуть, не можуть робити, і дуже часто їм треба якась супервізія від лікаря. Але в цілому це дуже така перспективна галузь, якщо а, ви або ваші родичі, може, а, чи діти роздивляються таку медицину, може є зміст подивитися саме на цю професію, бо навчатися трошки а, коротше, є конкуренція висока, але, мабуть, трошки менше, ніж на medical school, і зарплатня дуже достойна. І ще є соцпакети, у них є а, unions, тобто є бенефіти, є пенсія, є можливість піти у декрет або взяти а, якусь відпустку по хворобі, то, чого, будучи лікарем, тут ніхто не може собі дозволити, бо тут ти заробляєш тільки поки ти працюєш і дивишся пацієнтів. Коли у тебе а, декрет, ти просто сидиш без грошей. Тому майте це на увазі. Ну, все, це, що я хотіла розказати з приводу того, як тут працюють медсестри. А, одна лише така річ, саме між R P N, Registered Practical Nurse, щоб стати практ...
Registered nurse, яка в два рази більше заробляє, можна піти на заочку і довчитися десь за рік або два. І тут це називається як bridging, тобто мостова така програма з R P N на R N. І багато а, медсестер у нашій лікарні саме таке робили, а, і потім змогли собі, у них вже йшов і робочий стаж, і а, зарплатня дуже-дуже а, значно підвищилася. Ну і взагалі тут працювати медсестрою – це дуже непогана робота, вона все одно дуже важка. І вона важка усюди, і в Україні, і в Канаді, бо це робота з людьми, хворими людьми. А навіть, навіть незважаючи на те, що пацієнтів менше, все одно вони постійно а, зайняті тим, що вони постійно щось документують в комп'ютері, там треба стільки всяких показників записати, вони постійно перевіряють там і орієнтацію пацієнта, чи він знає, де він, який час там, і як чи там вони слухають, перевіряють там і легені, і живіт, і, коротше, вони перевіряють дуже багато всього. І все це документується. Насправді не знаю, де воно там документується, бо лікарі то не мають часу стільки перевіряти, і насправді все одно потім просто питають медсестру, щоб вона відрахувалася, <laughs> що там було, як її зміна пройшла. А, що ще хотіла сказати, це те, що якщо ви е, хочете навчатися на медичного працівника, то, звичайно, основний ваш має бути фокус зараз це на вивченні англійської мови, бо у охороні здоров'я дуже високі вимоги до саме можливості спілкуватися, розуміти пацієнтів. Ще така велика різниця – це те, що тут великий акцент іде на а, таку, м, на емпатію, на те, щоб а, заспокоїти пацієнта, щоб якось зробити а, людині її перебування у лікарні якось більш комфортніше. Коли моя мама лежала у паліативному відділенні тут в лікарні в Місісазі, їй насправді це настільки сподобалося, бо вона, вона лежала до того у харківських лікарнях, а потім, коли потрапила в канадську, навіть з тим, що вона не розуміла мови, а, якби мова тіла, вона універсальна, і вона бачила, скільки часу з нею проводила її медсестра, як вона тримала її за руку, як вона їй посміхалася, як вона намагалася щось там перекласти з кимось, ми там перекладали. І дійсно така, було видно по її обличчю, що вона співчуває, що вона цікавиться людиною, там, про її життя, і підтримувала усю родину. Тобто ми там були з мамою, і вона і нас заспокоювала, і з нами дуже так професійно провела час, щоб саме якось ми це теж змогли перенести. Тобто тут доглядають не тільки за фізичним станом людини, але намагаються і а, надати таку психологічну допомогу.
Я е, хочу сказати, що, звичайно, тут в Канаді у медицини є багато своїх недоліків, і тут також бувають а, вигорівші люди, вигорівші а, медичні працівники, особливо після ковіду. А, зараз велика криза тут у а, системі медицини, бо дуже багато ми втратили а, і лікарів, і медсестер, які просто залишили професію, або хтось захворів. Тому а, не судіть строго, <laughs> якщо ви тут. Дайте мені знати в коментарях, який у вас тут був досвід з медсестрами, і чи цікаво було б вам більше дізнатися про те, як працює тут медицина. Дуже дякую вам за перегляд, бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим близьким, безпеки, мирного неба. Нехай Бог вас береже. Слава Україні! До побачення, до завтра!